Сьогодні від свого, точніше, я ще вчора дізнався від свого товариша, от, е, пана Ільницького, про те, що на Криївці біля Калуської районної лікарні буде проводитися реконструкція. І ось як тільки я про це дізнався, я швиденько одягнувся, щепив всі свої сили і біжу, біжу побачити це дійство, тому що мені це реально цікаво. І я думаю, що можливо, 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 колись я таке щось теж будемо організовувати в себе на Вінниччині. Так, саме важке спуститися донизу. Можна ліфтом, але там поки його дочекаєшся, то можна вмерти. Так, пішов я.
Хлопці, до роботи. Починалася підготовка.
Видно, що готувалися до цього заходу, тому що мені скидалася робота і цей. І тут явно дороги цієї не було. Це десь нещодавно її насипали. Ось захід такий. От, люди зібралися. Невеличка купка.
Революціонерів-повстанців. Українські народи, шлях від Голготи до Воскресення дуже короткий. Ти ще дужче скріпи своє мужнє серце гранітною вірою в перемогу, набальзамуй свою лицарську душу. Не плач. Запали ціле своє єство грізним полум'ям національної революції. Хай день національної революції не буде карою для вас, але за національним судом над московсько-більшовицькими розбійниками.
Форма а-ля поліцай. О, це теж типа німецьких однострій. Це у нас Великодень, явне відтворення Великодню йде. Ну, те, що ви казали, макет зброї. Ну, чим багаті хлопці.
Всі йшли до Криївки, щоб висповідатися, очистити своє серце і душу. А далі хлопці йшли голитися, вмиватися, підстригати собі чуприни, готуватися. Бо завтра великий день!
Пробудився, а я в лісі, та й гіренько заплакав. Пробудився, а я в лісі, та й гіренько заплакав. Україно, Україно, в тебе доленька сумна, виганяє москаль з хати.
Напевно, дівчатка йдуть провідувати своїх вояків. Це ніби тут готуються.
Великодній ранок хлопці-повстанці зібралися на галявині, аж раптом хтось вигукнув. І справді, до галявини наближаються дівчата-зв'язкові з великоднім.
Воскресне Україна! Воскресне Україна! Воскресне Україна!
Святковий стіл для повстанців був далеко не головним. Для них це був
Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
і линула молитва із уст повстанців у саме небо. Серед лісу, під українським небом, молилися повстанці так щиро, як тільки могли. І кожен собі в душі знав, що сьогодні, у святе свято Воскресіння Христового, сам Господь освятив їм Пасхи, а найголовніше душі, і линуло у небесну височінь щасливе.
Далі сідали хлопці та дівчата частуватися святковим харчем. З найголовнішого освячена пасочка. Пісня, хоч її щиру та голосну могла почути ворожа розвідка, втім, сум за домівкою, за ріднею не міг стримати крику душі. Радісно, з вірою, що як Ісус Христос воскрес, так має відродитися Україна. Історія повторюється. Великодня служба правиться не лише в церквах, а й серед лісу, посеред українського неба, яке знову хочуть загарбати московити. Але наші сучасні захисники пам'ятають чин повстанців і вірять, що Україна обов'язково здобуде перемогу, бо життя переможе смерть, а світло – темряву.
Героям слава!
Створеної, незламної України. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі українці, ми запрошуємо вас пригоститися великодніми повстанськими пасхами та гарячим трав'яним чаєм. Також ви зможете зробити фото з нашими акторами-повстанцями та пройти на екскурсію до Криївки, яку було реконструйовано у дві тисячі сімнадцятому році, а цього року її було оновлено. В цій Криївці проживали захисники повстанці. Ласкаво просимо!
Ось ми зараз <coughs> йдемо до справжнісінької Криївки, точніше до того місця, де це все відбувалося тільки в сорок п'ятому році. Ось ми бачимо з вами безпосередньо саме місце, там, де захід відбувався. Димок іде, явно там десь криївочка була. І безпосередньо самі учні.
І ось ми бачимо, що шостого вересня, а ти срака, бляха, загубив десь штуку свою. шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у бою з військами ен ка ве ес загинули українські підпільники Володимир Калиній, Артем, Іван Мегас, Черемош, Степан Мегас, Благий, Зиновій Табачук, Вітер, Данило Когут, Хмара і Іван Лилак, Олексій. Героям слава! І от інформаційна дошка, що на цьому місці героїчно загинуло шестеро підпільників ОУН, що вчинили збройний опір ліквідаторам Калуського районного відділку Народного комісаріату внутрішніх справ і підірвалися гранатою, щоб не здатися. І заключно акту обстеження, складено самими ліквідаторами, відомо наступне. Операція зі знищення підпільної групи ОУН відбувалася о сьомій годині ранку шостого вересня сорок п'ятого року за участю бійців першої стрілецької роти гарнізону військ ен ка ве ес міста Калуш під командою лейтенанта Внукова. У ліквідації Криївки також брали участь начальник другого відділу Калуської ер ве ен ка ве ес Лісовий, звання не вказано, та старший сержант першої стрілецької роти Петухов. Хе. Операція була підготовлена та основ-, на основі відомостей, отриманих від таємного інформатора Б. Із військових трофеїв підпільник-, підпільників солдатами гарнізону захоплено автоматів Пе Пе Ш три, гвинтівок три, пістолетів три, гранат сімнадцять, друкарських машинок два. третього червня сімнадцятого року калуським активістам була віднайдена Криївка ОУН. шостого червня пошукова група обласного комунального підприємства «Пам'ять» провела розкопки в місці загибелі підпільника. Результати пошуків зафіксовано у документах пошуківців. сімнадцятого року, двадцять дев'ятого липня, розпочалось народне будівництво Криївки Черемша, Черемоша. десятого вересня сімнадцятого відбулося урочисте відкриття. І от ми бачимо наших хлопців. А зараз ми з вами спустимося до самої Криївки. Якщо все буде добре, і в мене вийде це зробити і не вбитися. Тому що болото і з трьома ногами це важко зробити. Ось ми бачимо вхід реконструйований.
Там як в сауні.
Тепло? А, ти розпалили там чи що?
Ну давайте лікбез проведемо один одному. Чому така висота робиться?
Ну,
Ну, дивіться, висота криївки взагалі була ще менша.
Дай, Олег, ви там не спалите.
Це було приблизно метр п'ятдесят.
Там
Це що такі були галичани маленькі?
Е, ні, це було зумовлено тим, що часу на будівництво криївок було мало. Цінні матеріали, які видруковувалися в цій криївці, вони відповідно розповсюджувалися на, е, на підгірки, на калуш потім. От. Е, власне, ті всі хлопці, часу на будівництво криївок було мало. Цінні матеріали, які видруковувалися в цій криївці, вони відповідно розповсюджувалися на, е, на підгірки, на калуш потім. От. Е, власне, ті всі хлопці, які тут загинули, вони взагалі чого вони тут знаходились і чого їх тут було так багато, тому що ця криївка насправді була е, розрахована на двох чи трьох людей, а їх тут було шестеро. Е, хлопці е, були тут на вишколі. Е, ми дуже також їм дякуємо за те, що вони нас захищають. Тому пам'ятайте нашу історію, бо ми вчимось на історії, коли ми знаємо її, то можемо не повторювати помилок минулого. Розумієте? Отак, що когось ще цікавить, то мене питайтеся, будь ласка.
От ось ця труба від буржуйки, вона ж не виходила просто на двір.
Ну, дивися, вона просто на двір, відповідно, не виходила. Ну, вона маскувалася.
Так, хлопці, ви, може, пересядьте туди. На, бери туди цей. Туди.
Жертвувати своїм життям.
Найголовнішим був момент усвідомлення того,